Мої вітання. Сьогодні вітер сильний, але не такий вже й загрозливий. Не такий вже загрозливий. І що напрям кардинально помінявся. Я кинув дев'ятку, там двох немає, мабуть, десь там над хатами за вітром. Ну, це ті сильні, що останнім часом кидалися. Я туди кинув двох, скажімо так, підкинув до стаї двох, які ще не дуже в формі. От, мабуть, їх туди і здуло. Вони спершу забралися до гори, потім їх трошечки знесло. А це ось вони знову над хатою. Так, хвилиночку. Так. Ну ця стайка тут, як я казав, стайка тут, над хатою. А тих двох я не бачу. До речі, можна було б не полінуватися вийти глянути. Їх так зносило, зносило, і так от я зараз їх і не бачу в небі. Десь, мабуть, вони десь там або впали, або десь борються з вітром. Зараз я гляну. Зараз я гляну. А, вон, бачите, якраз мені мелькнув перед очима. Зараз, зараз, зараз. Мелькнув мені перед очима один, тільки за деревами він. Так і не сів. Я там одного синього такого обох навіть бачу. Зараз покажу. Ось один. А ось другий. Бачите, як пірати. Там один синій сплошний такий, він широковатий голуб. Він широковатий голуб. Я його кину тільки тому, що він вже, ну, майже долиняв. Майже долиняв. Так що йому є чим там боротися з вітром. О, за дерево зайшли. Зараз вони винирнуть. Зараз вони винирнуть. Нічого з ними не буде. Так, тепер у мене така думка. Я зараз попідкидаю ще. Так, накидав. А тепер попробую розібратися. Хто вверх, хто вниз, хто за горизонт, хто над хатою, хто до будки. Да, вітерець такий гарний для тренування. Ну, значить, що скажемо, це не політ, але тренування для крил це добре. Тренування для крил це добре. Вони вверх не полізуть, це точно, їм вітер не дасть. Оце мене трошечки і спонукало. Думаю, накидаю. Вітер такий, не скажу, що там підйомний. Просто дує такий поривчастий по горизонту.
Ті, що вгорі були, зараз покажу, вони ось десь ось там. Але туди дехто піднімався, дехто звідти опускався, я скажу, на вінігрет. Ну, саме головне, що я зараз буду прослідковувати це синього сплошного. Чи він сюди прилетів у цю стаю, чи він ще там десь за деревами, може зачепився, може ще повзе. Ну там два сплошних, один такий широкий, а тут, до речі, не він то йде, я не бачу. Там один сплошний вставочками, а другий сплошний синій. І там їх обоє тримає вітер. Не бачу, не бачу, не можу. Не можу побачити. Гарне тренування, гарне, гарне. Гарне тренування. За інше мовчу. Бо тільки зараз тут накаркаєш, так зразу й буде. Нехай. Не всіх, певно, повикидав. Ти повикидав таке, що. Скажу, аби пошвидше, щоб побачити їх, що там буде в небі. То. Опа, опа, опа. Опа, опа, опа. Тихо, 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 тихо. Щось вони смикнули так дружненько. Вон щось вилетіло тільки що за горизонту. По-моєму, це синій. Або якийсь з них сплошних іде. Ну, оце, скажу, була мета. Трошки помаячити, щоб ті побачили, куди їм треба тягнути. Так, до речі, ще. Там я туди і рижого кинув, до речі. Ось, кримак, пора його вже бачити в небі. Зараз покажу. Кримак півхвоста, де він, де він? Ага, воно він. Воно він десь отут. Це він? Так, він. Так, вітер північний. От вчора був вітер південний. Сьогодні діаметрально протилежний. Бачите, як буває? Бачите, як буває. Так, а де червоний? Де рижий голуб? І сонця немає, і все рівно мені отак от я не визначаю. Он, ще появилося за горизонту. О, бачите, я кажу, що до вечора будуть вдома. Он. Ще появилося за горизонту, вискочили. Я кажу, що будуть вдома до вечора. Та до якого вечора? Через годину будуть всі вдома. Так, а де рижий? От ви знаєте, щось я не можу визначити по кольору.
Світло визначаю так темного, а рижу до яких віднести, да, в такому небі не знаю. Не знаю, де тут рижий. Де тут рижий, я не знаю. О! Вінігрет. Де хто, не знаю. Ну це не політ, хлопці. Це не політ. Це тренування. Це боротьба з вітром. Це не політ. І це також треба. Це корисно. Набити їм крилишко. У них їм бажання нема літати, я ж бачу по них. Нема в них бажання летіти. Вон над деревами якісь там ялозить. Вон, бачите? Ну там чого добре може сісти, там така є сосна висока. Туди бувало сідали по молодості. А ну, пройде він її. Пройде він цю перешкоду моральну чи ні? Чи всядеться на сосні? Чи може там уже хтось сидить? А от бачите, як пристосовується. Прямо йде над деревами, щоб менший був опір вітру. Так. Що тут? А тут всі зібралися, вон, дивіться, бачите? Зібралися всі в одну стайку, верхню. Це ось нижні. І отаким чином, бачите, потихеньку, потихеньку, потихеньку осінь вступає в свої права. І сьогодні легше летіти. Вчора був такий вітер жаркий, південний просто такий, обвівав теплом. А сьогодні навпаки холодом обвіває. Сьогодні їм набагато легше має бути вгорі. Так, я їх навіть нарахував. Навіть не знаю, скільки їх там є. Навіть не знаю, скільки їх там є. А що таке? Що таке підлітає? А, тут дикар. Дикарі, ну я бачу, що вони щось. Дикарі полетіли. Так. Внизу тут 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6 навіть. Внизу тут 6 ось. Тут внизу 6. Що вам видно? Тут шестірочка. А там не знаю навіть скільки. Там навіть не знаю скільки. 3, 6, 9, 12, 15. Начебто 16. Начебто 16. А де рижий, до речі, то правда, де рижий? Де рижий? Де рижий, а?
Вверх вони не повинні піти і не підуть. Не повинні і не підуть. Он сьомий вискочив, он, бачите, он. Я певний, що там ще є, бо там за деревом якийсь зник з поля зору. Біле ось, бачите, біленьке ось. Тільки не знаю, яке біленьке, бо я там біленьке підкидав не одне. Яке з них не знаю. Підкидав, до речі, кремачку по рижому, дочку. Теж не знаю, де вона. Так, все, я вам набрид. Дайте я камеру виключу. Вон тройка там. Трійка там. Ось тут два. І стає воно горі. Вон стає горі, бачите. Все, пауза. Виключаюсь. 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 Всі там. Так, включив камеру, хлопці. Багато сіло вже. Ось ще він дотягує якийсь приблуда. Багато вже сіло голубів. Багато вже сіло, навіть вже і зайшли. Але я ж нарахував в небі, по-моєму, 11 штук. І вони, кстати, задерлися трошки, задерлися. Зараз буду показувати. Розсипались там, задерлися. Ось то я там двієчка, трієчка. Трієчка. Бачите, он таким чином я нарахував там. Ну, там, да, там вітер, звісно, їх кидає потихеньку. Ось там і нижній десь тут, ось над ним там, бачите, на п'ятірочка. І випадають по одному. Ну, по мірі, як вони сили їх покидають, так вони і випадають. Я певно, що я їх не розшифровую. Я не знаю, наприклад, хто випадає, хто там вгорі. Но голуби високо, деякі дуже високо. Оце один знизу, потім ще над ним трійка. Над ним трійка, потім ще там п'ятірка. А потім ще там є. Ого, прекрасно як. О, до речі, один так високо, я зараз попробую притягнути. Один дуже високо. Ага, не вдається, да? Там один дуже високо, ви знаєте? Навіть не один, а трійка високо. Оце да. Оце ми дали. Я не очікував, що так вони полізуть. Стик туди понесло. Так, зараз я давайте. Я хочу трійку притягнути. Там трійка дуже високо стоїть. Я її ледве бачу.
Але всі вони мучаються, я вам скажу відверто. Вони не насолоджуються. Вони всі мучаються і стараються сідати вже. Ось, до речі, о, двох побачив ось біля того, що сідає. Отут між проводами десь двійка має бути. Ось, ось, ось. Бачите, дивіться. Ось. Вони мучаються, вони, мені здається, хочуть сісти. Да в них не дуже все добре виходить. Через те. Ого. Да, труганіше. Ось одного побачив. Отак, ви знаєте, ну я перед цим так ретельно їх порахував, там десь біля 11 штук. Десь біля 11 штук я там нарахував. О, зараз я подивлюся без камери. Подивлюсь без камери, вона стайка пішла. А, стайка дикарів під нами пішла. Отак, отак треба. Ми високольотні, а ви такі собі. Так, вгорі. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 6, 7, 8, 9, 10. 11. О, до речі, все біле тяне якесь. Да, там в 11 є десь. Може навіть ще плюс-мінус. Ось якесь іде ось. Ось якесь іде. Ну, це вже певно, що, напевно, це іде молода кремачка по рижому. Бо дуже схожа, вона теж така порвана, залиняна. А от за нею голуб вище трошки йде. Теж іде. На рижу наче не схожий. Не бачу, я не можу так то швидко так. І це не знаю яке. Ні, це не кремачка. Так. Ого, хлопці, де голуби, зараз попробую вам притягнути їх високо-високо. Високо-високо голуби, я вам скажу. Там трійка. Там біля них ще є. Вон, бачите, он ще трієчка, дивіться. Бачите, там трійка. Ось вже сім, тільки так. Тільки камеру кинув, ну і попалися. Так, ну ще раз повожу тако. На цьому квадраті. О, там є там. Три, три. О, там сімівка в одному місці тільки. От у цьому місці тільки сімівка. Зараз, зараз. Он, отам. Там сімівка тільки в одному місці. Дуже високо. Ну це спортсмени полізли. Це спортсмени полізли. Ну, за них я і не маю переживати. Спортсменів вже крило набите. Це ось, бачите, випадає, випадає. Так.
Випадає цей. Ці вгорі. А ось рябий. Рябий прийшов. Рябий випав. Да, це рябий. І куди? І туди, а куди ж? Бачите, де ховається від мене. Рябий прийшов. Так. Ага, я нижніх побачив. Ось. Оцей нижній. Я тільки що показав високих, а це нижній покажу. Це один. Отут десь. Отут десь другий, ось. Ось другий. Так, це нижніх покажу. Ось наді мною прямо. Ось наді мною прямо. Так, і трохи лівіше вище. Он двойка. Бачите, це всі нижчі. Це всі нижчі. Так, добре, відключуся. Чекаю далі. Так, включив камеру сказати. Я тоді, мабуть, помилився, там було не 11, тому що вже сіли, багато хто сіли. І в небі я бачу зараз 12 вже. Це чітко бачу 12 зараз. Ось два нижче, ось два нижче. Ось бачите, два нижче. Чуть два вище он. Потім ще один вище. Он ще один вище. І над ним там двійка он. Скільки це я вже сказав? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім. Ось. Трійка. Тихо, тихо. Ось бачу, а показати не так то й швидко. Ну, коротше, 12 штук зараз я чітко бачу, які вже опускаються. Ніякого польоту, ніякого часу тут бути не може. Ви бачите, хочу так показати вам їх. О! Ось. Ті, що були вище вгорі, вони трошки припускаються. Припускаються. 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 всіх бачу зараз. Бачу всіх зараз 12. Тих, яких озвучив, це ось стоїть двійка. Там он стоїть. Там он стоять. Бачите? Ну на око політ класний. Класний політ, але треба усвідомити, що це не політ. Це так. Вітер зіграв злу шутку, так би мовити. І вони, по-моєму, там біле вгорі, ви знаєте. Я це дивлюся, воно трошки виділяється так. А от що рижого я не бачу. О, в чому справа. Я рижого не бачу. І не сідав рижий. Рижий не сідав, я за ним добре тут пильно. Чи не оце він ось, я думаю, ось, ага?
Правда рижий, хлопці? Правда це рижий, а? У нього там двоє риженят, і ну копія вони, ви знаєте, мене так це радує. І думаю, якщо вдасться в батька, то це буде знахідка. Ну він з моєю карою голубкою. Він з білястою дав таку голубочку не дуже, я її сильно хвалю. Не сильно хвалю. А це з моєю карою голубочкою. Він дав таких двох риженят. І в мене щось така є інтуїція, думаю, ну дай Бог, що вони, якщо будуть такі, як батько, то це буде знахідка. О, зараз прекрасно просипалися. Тут внизу п'ятірочка, дивіться, стоїть ось, бачите? Так, далі. Там воно. Де там воно? Це я нижній показав, так? Да? Зараз покажу. Зараз так прекрасна картиночка. Оце ось п'ятірка сідає, потім воно. Отам воно на один, потім там два. І потім чуть-чуть правіше туди гору, і ще там три. Вона, бачите, ай, красота, красота. Так, 3, 6, 9, 12, всі зараз на очах. Ну, я думаю, що ті, що тоді були вгорі, вони ось всі тут, біля мене. Вони всі тут біля мене тут. Ось тут ось йде п'ятірочка. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ой-ой-ой, я помилився знову. 3 вгорі. І ще 3, 6. І ще 3, 9. 9 вгорі. 9 вгорі я бачу високо. А вони ще одного бачу. Йоки, 10 вгорі я бачу. Оце да. Оце хазяїн. Покажу, бо я бачу я там. Воно. Оце да. То вгорі ще десятка, і що п'ятірка тут. Значить 15 таки було вгорі, да? 15 було вгорі. Оце так. Розвести розвів, а порахувати нема клепки, да? По-моєму, рижий йде. Я так його хочу посадити зараз. У мене просто руки чешуться, я тут побачити на вишці. По-моєму, рижий. Ну як, а хто ще? По-моєму, рижий. По-моєму, рижий. Так, виключу, нехай сяде.